Перчик проростає, баклажани проростають. Саме час готувати нам стаканчики, готувати ґрунт, все приготувати нам, щоб тільки завтра проклюнуться вони вже от-от-от надкльовуються насінинки, і відразу ж потрібно їх висаджувати, щоб вони не переростали. Що мені для цього потрібно і як я це роблю? Сьогодні я там зняла, покажу вам, як Коляня мені зробив стаканчики. Верхній оцей бідочок грубий, він позрізав і зробив тут надрізики для того, щоб стикала гарна водичка. Для чого він це зробив? Отак стаканчик еластичний, його можна зігнути і навіть поки маленький, їх щільненько поставити. І як є обідочок, оцей вищий ще ось на так, і займає багато простору, забагато місця, і виходить, що менша кількість, отакий лоток стає. Тому що я буду ставити в лотки. Чому? Тому що так я можу в лотку і повернути. Отак лоточок взяти і отак повернути, і отак повернути, переставити, куди мені хочеться, тому що по одному стаканчику носити ніхто не буде. Ось так. Я їх виставляю ось таким чином і буду зараз насипати землю. У мене ґрунт я приготувала із осені. Тут у мене і курячий послід, такий магазинний, він просіяний, він чорного кольору, він без запаха, він знезаражений. У магазинах продається такі пакети по 5 кг. Є тут попіл, є трішечки піску. Що тут ще в мене таке є? Ну, земля покупна і земля наша з городу. Такі пропорції я казати не буду, тому що ґрунт у кожного різний, ви самі знаєте, який у вас ґрунт і що вам потрібно. Але я хочу додати сюди, трішечки обновити, і додам іще зовсім небагато покупного ґрунту ще свіженького. Ось так. І тепер гарно змішую його. Він вологий, він не мокрий, але він і не сухий. Тому мочити я його зайвий раз не буду. Є в мене ось такий гарненький совочок із такою трамбовочкою. Оцим я і насипаю. Насипаю я на 2/3, не до кінця. Ось так. Чому? Я вам зараз скажу. Отак. І притоптую. Коли буде проростати, рослинка буде проростати, щоб вона не витягувалася, я її буду підсипати. І ось так беру лоточок і стаканчики, і так кожен насипаю. От, і притоптую. Ось такі гарненькі вони в нас будуть. Їх поміститься багато. От.
Так, дорогі мої підписники, гості каналу, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами справи домашні. І що ми з вами будемо робити? Будемо висаджувати пророщені перець і баклажани. Я показувала, як я готувала стаканчики, обрізані, зроблені отвори понизу, для того, щоб не застоювалась водичка. Земля, такий, я готую сама ґрунтосуміш, і вона в мене така поживна, гарна ґрунтосуміш. Що тепер потрібно зробити? Я хочу пролити фітоспорином. Перш за все, зараз я хочу показати вам, я буду проливати лієчкою із відстояною дощовою водою. Спочатку пролю водичкою, а потім приготуємо фітоспорин і проліємо ним. Водичка відстояна і прогріта. Вона занесена у нас в переході стоїть, щоб вона гарно прогрілася. І тепер нам потрібно гарно пролити. Ось поки останні пролила, а перві вже водичка впиталася. І ось тепер хочу вам сказати за фітоспорин. Я думаю, всі його використовують. Я використовувала раніше трішечки неправильно, і тому були такі, ну, не завжди був той ефект, якого я очікувала. Я розводила весь фітоспорин відразу. Він, всі знають, від чого він. Для лікування профілактики грибних, бактеріальних хвороб, фітофтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки, іржі та інших хворіб. Все, фактично все те, що в нас на землі, в теплицях, що в нас ці хвороби є, воно, оцей фітоспорин, він знезаражує, можна сказати так, він не дає росту бактеріям, він їх просто убиває. Бактерії, вірніше, це біопрепарат, бактерії, які у ньому є, в цьому фітоспорині, вони убивають і пожирають ті бактерії, які є в землі. <clears throat> Я розводила раніше в одній ємкості, у літровій баночці розводила, потім оцею обкладинкою, оболочкою обмотувала і ставила в таке темне місце, щоб так як мало, я думала, що так мало бути. Але тут є певна кількість бактерій, живих бактерій. Поки вони герметично закриті, вони не розмножуються. Коли ми їх додаємо в теплу, таку помірно теплу воду, додаємо їх, і вони починають, відкрили ми їх, вони починають працювати, починають розмножуватись. І от, наприклад, тут Дуже багато їх там, мільйони, мільйони цих живих бактерій. І от в баночку, наприклад, я до прикладу, в баночку от поміщається, наприклад, 100 тисяч бактерій. Наливаємо водички, кладемо такий шматочок, тут 100 тисяч бактерій, вони почувають себе дуже добре, вони розмножаються і вони приносять той ефект, який нам потрібний. Коли ми беремо всю баночку і оце все розводимо в одній баночці, їм там на даний момент, день, два, три, їм комфортно. Потім вони починають розмножатися, і їм стає там тісно, і вони гинуть. Залишається тільки та кількість, якій буде комфортно там жити. І ми поливаємо, розводимо як маточний розтвор, а з нього вже толку ніякого. Тому буду розводити по-новому. Я подивилася, розумні люди радять, то я буду робити так, як радять розумні люди. Для цього що я роблю? Ось так, як майонезну сіточку ми робимо. Отак. І беру так, як і радять, 1 до 2. Беру столову ложку, видавлюю ось таку колбаску і додаю. Це обережно вставляю назад. Це так обережно і прищепочкою так. Можна в двох місцях і покласти в темне і прохолодне місце, щоб вони не реагували, щоб вони залишалися в стані спокою. Ось так. Цю ложку додаємо теплої, 2 ложки теплої води. Це в нас буде маточний розтвор. Щоб водичка була така кімнатної температури. І розводимо. І оце в нас з вами буде маточний розтвор. І вже ось оцей маточний розтвор розведемо у літрі води. І ним поліємо. І ось тепер беремо літр у нас теплої води і додаємо столову ложку. Оце і є робочий розчин. А це я ще буду сіяти, і день, два, три його можна використати. Я вилью в темну баночку і заховаю його. Ось і все. Заливаємо і проливаємо ще раз і будемо садити. Виходить десь по чайній ложці на отакий стаканчик. По всьому периметру. Я пояснювала там, як я робила, я заповнювала ось не доверху. Чому? Тому що і занурювати ми будемо, ось такий в мене є інструмент. Занурювати ми будемо, буду робити ось так. Така тут відміточка є. Ну, таку дирочку роблю і туди опускатиму насінинку і буду загортати. Коли насінинка буде підніматися, буде виростати рослинка вже, я зможу її підсипати. Тому ось так. Зараз я поки що роблю, поки водички ще впитуються, я роблю маленькі заглиблення. Вона насінинка може провалитися далеко, і вона, по-перше, буде довго проростати, а ні, то може взагалі задихнутися там. Так, поки опитується, я хочу вам сказати ще, потім я все це запишу у своїм зошиті, коли я замочувала їх. От, і тепер буду все, що буду висаджувати, все записую у такий записничок. Для цього ще потрібно, щоб знати, де що ви висаджуєте. Ось такі продаються цінники, такі наліпочки на кожен стаканчик, куди ви будете ліпити. От, беремо маркер. Маркер краще брати перманентний, він не на сонці не виграє і на дощі. І ось так ліпимо десь на таке місце, щоб було видно. Ось так. І ставимо, наприклад, одиничка перше. І в зошиті в мене буде помічена одиничка, ми будемо знати, що то у нас за сорт. Ось так. Поки що будемо висаджувати. А висаджувати краще зубочисткою. Коли гарно проклюнулися, беремо перший. Це насінинки перчик від Оксана Стесненко. Я не чекала, поки зовсім вони дадуть росточки. Вони ось так гарно проклюнулись, і цього досить. Тому що іноді вже самі, як є оці такі росточки, вони, коли висаджуєш і земелькою присипаєш, ніби зовсім-зовсім легесенько, але все ж можна пошкодити. Тому ось так. Так, розкладаю насіннячко все. Обов'язково Боже благословіння. От, щоб Господь дав дощ ранній, дощ пізній. І все у нас буде добре. І тепер на кожен буду загортати, наклеювати і підписувати. І ставити в другий, щоб нам не отак перший. І я так буду робити всі.
Так, посадили ми перчики. Все підписано. Ось так. Загорнуто і накриваю ось такими парничками їх і буду відносити у тепле місце. Баклажани трішечки я буду робити іншим методом, тому що стаканчиків в мене не вистачило, тому я буду робити ось такому лотку, висаджувати рівчачками. Це теж гарний метод. І я можу їх висаджувати навіть без пікіровки, тому що я вже так одного разу робила, вони підростали, я ставила тут шпажки для шашличків такі дерев'яні, густо, харчовою плівкою замотувала і досипала земельку. Ну, такі різні бувають моменти в житті, так що якщо у кого немає окремих стаканчиків, то можна зробити і так. Земелька в мене тут така гарна, обов'язково потрібно, щоб вона була така пухка-пухка. І теж проливаю фітоспорином. Вона волога, її зволожувати зайвий раз не потрібно, тому що, щоб не була вона тут, дренажа немає. Просто потрібно буде слідкувати, щоб була не переволожена. Отак. І все. Хвилиночку. Водичка впитається. У мене один тільки сорт. Вони гарно проключились, і я буду садити їх рядочками. Вони такі гарненькі-гарненькі ключички попускали. І ось у мене така є лінійка. Я її використовую саме для такого, вона в мене по розміру лотка. І на відстані 3 см десь роблю ось такі канавки, такі бороздочки. Десь сантиметр глибиною. І шириною 5 см. І тепер на відстані 2-3 см буду висаджувати кожну, змочувати потрібно.
Так, ось так посадила. І тепер обережненько цією самою земелькою я загортаю отак цією ж лінієчкою і трішечки ось так прижимаю по обидва боки, ніби заскородію. Отак. І тепер отак земельку розбиваємо гарненько, щоб не було комочків. Отак. Не прижимаємо, щоб ми насіння, де є вже росточки попокльовувалися, щоб ми їх не пошкодили. Збризкую зверху просто тепленькою водичкою, щоб земелька рівномірно осіла і прижала з собою насінинки. Ось так. Беремо тепер маркер і пишемо, що це в нас все. І теж відносимо в тепле місце. Так, я поки що відношу їх на підвіконня. Потім, коли занесемо стілаж, коли вони почнуть проростати, ми поставимо їх під лампи на стілаж. Зараз поки на тепле підвіконня. От і все. Посадили, маркування поставили, написали все, щоб не стиралось, не змивалось, записали в свій щоденник посівний, де всі веду записи, коли що замочене, коли що посіяне. І перший у мене колобок перець, другий помаранчевий великан, я його назвала так, тому що він великий і помаранчевий. І жовтий довгий — це від Оксани Стесенко, вона мені надсилала. Солодкий я посадила базарний, гіркий перець теж базарний і баклажани. От і все. Так що на сьогодні ми справилися з цим завданням, будемо слідкувати за сходами і буду все вам показувати. Головне не переливати. І встигнуть відкрити, як тільки вони почнуть проростати, їх відкрити. Так що нехай Господь благословляє вас кожного і береже, і щоб було для кого садити, було де садити, і щоб виросли у вас гарні, здорові, солодкі, смачні плоди. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.